Всім привіт, слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про зміни у валютних обмеженнях. Сьогодні НБУ опублікував інформацію про зміни у валютному регулюванні. А саме, Національний банк збільшив із 50 тисяч гривень до 100 тисяч гривень в еквіваленті щомісячний ліміт на купівлю громадянами безготівкової іноземної валюти з подальшим розміщенням на безвідкличний депозит від 3 місяців. Тобто у жовтні на депозит ви вже можете купити валюти не на 50 тисяч гривень, а вже на 100 тисяч гривень в еквіваленті у одному банку. Тобто ви можете і в одному банку купити валюти на 100 тисяч гривень і покласти на депозит, і в іншому банку. Ця норма вступає в силу з 1 жовтня. Зміна номер 2 і, напевно, найбільш важлива, це те, що Національний банк з 5 жовтня повертає заборону на P2P перекази з гривневих платіжних карток українських банків на карти іноземних банків. Тобто перекази на Revolut, Wise та інші міжнародні перекази з гривневих карток українських банків повинні перестати діяти вже з 5 жовтня. До 5 жовтня перекази повинні працювати. Це фактично основні зміни, які, мабуть, найбільш цікаві фізичним особам. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!